Круті знижки по трьом автомобілям. Перше, це у нас BMW семірка на N55, 12 рік, 168 пробігу, повний привід. Ціна була 11, знизили ще 10,5. Якщо цікаво, можна приїхати її забрати. Volkswagen Tiguan, Volkswagen Das Auto, 2017 рік, 128 пробігу, ціна була 21, знижуємо на 20. Повнопривідний, сімимісний, в дуже гарному стані і пошкодження, саме головне, зі штатів, тільки задній пластиковий бампер, все інше ціле. І ще один лот. X5, F15 17 року. Я взагалі не розумію, чого його ще не купили. Дуже крутий кросовер за свої гроші. Альтернатив немає. Ціна у нас була 20 тисяч доларів. Наразі його можна купити, ну це буде перша ціна в Україні. От перша. 18 тисяч можна забрати. Так що, друзі, кого зацікавились якісь з цих автомобілів, пишіть нам плюсик, більш детально розповімо. Якщо треба на СТО, заженемо, покажемо, все допоможемо оформити. Без проблем. Звертайтесь.